Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подарунковий набір цукерок від Millennium у формі сердечок 108 грамів 69 гривень. Печиво від торгової марки Лукас, вушка 350 грамів за 49. Ви знаєте, насмішила сама себе. Коротше, Аврора піклується про вашу фігуру. Цукерочки є акційні, але не доберетеся. 49 гривень від Конті, десерт Бонжур. Вага тут 116 грамів. Такі цікавинки, маршмеллоу із нанесеним зображенням собачок. Такий собі принт на їжі. Ціна 22 гривні, вага 20 грамів. Прихватка силіконова кухонна. Іменно ось така акційна за 27 гривень, а ось такі не акційні. Вони під різними кодами, хоча дуже схожі між собою. За 39 гривень шпатель кондитерський металевий. Також є акційна ціна на вінчики для збивання. Працюють вони від батареї, капучинатори є у різних кольорах. Ціна 39 гривень. Шумівка кухонна металева за 22 гривні. Овочечистка зі штопором та відкривачкою 44 гривні. 9 гривень набір трубочок для коктейлів, 50 штук упаковці. Балон газовий портативний 400 мл за 44 гривні. Акційна ціна на підставку для столового приладдя 199 гривень. Друшлак за 88 гривень із довгою ручкою, діаметр 20 см. Миска глибока за 27 гривень. Чашка керамічна об'ємом 400 мл за 59 гривень. Є із різними надписами: "Бабусина любов гріє сильніше, ніж чай", "Дім там, де мама" і "Найкраща мама у світі". 149 гривень контейнер скляний об'ємом 1 літр та 40 мл з кришкою і меншого об'єму 640 мл 129 гривень. Підставка для чашки у формі котика 29 гривень. Блюдо пластикове у формі ананаса за 49 гривень. Є два варіанти кольорів на вибір. Органайзер для холодильника із ручкою за 109 гривень.
Об'єм 3 літри 600 мл. До речі, оці контейнери більше розібрали. Залишилося об'ємом літр та 100 мл за 99 гривень. Набір рушничків із мікрофібри 5 штук за 59 гривень різних кольорів. Набір бокалів пластикових 6 штук за 149 гривень. А це сушарка для миття фруктів, овочів на умивальник раковину. Воно, до речі, розтягується і стає довше. Можна відрегулювати під ваш умивальник 119 гривень. Насадка на швабру 44 гривні, розмір 45 на 14 сантиметрів. Така ємність універсальна об'ємом 5,7 літрів для зберігання за 39. По 29 гривень акційна ціна на щітку мітлу для прибирання із телескопічною ручкою. До речі, прикольні, вони розтягуються, стають такі досить довгі, можна дотягнутися до любого кутика. За 44 гривні набір прищіпок 24 штуки. За 49 гривень такий набір прищіпок 20 штук. До речі, вони мені найбільше до вподоби тим, що вони такі досить тугі і можна чи одіяло, чи щось таке важке причепити і не переживати, що воно втікне. <laughs> За 34 гривні тримач для туалетного паперу пластиковий закритого варіанту. За 99 гривень дозатор для миючого засобу із відділом для губки. Щітка з підставкою із дозатором для миючого засобу за 77 гривень. І бувають вони не лише в сірому кольорі, а ще і у зеленому. Ось так виглядають. Міні-відерце для сміття за 55 гривень з поворотною кришкою. Такі підвісні кошики для прищіпок. Ціна 34 гривні. Тут дуже креативний, той може і вазон тут <laughs> прилаштувати. По 88 такі кошики для зберігання. Я думаю, тут класно зберігати якусь побутову хімію або щось, знаєте, що треба з місця в місце перелаштовувати. Гарний варіант, бо має ручку. На засоби для прання акція. Такі допоміжні кондиціонери по 119 гривень 760 мл. Кондиціонер у гранулах 250 грамів за 79 гривень. А от на Savex акція по 14 травня включно по 33 гривні та 29 гривень.
Персіл 300 грамів за 54 гривні. Є і дешевші варіанти, хоч і не акційні, 400 грамів Полар. Порошок для прання за 24. Савекс 2 кг 250 грамів за 229 гривень. І кілограм 200 грамів 116 гривень. Набір світильників із пультом. Ціна 169 гривень. Три штуки. Ганчірка для прибирання у тубусі за 64. Ліхтарі велосипедні стопові за 29 гривень. Щітка дротяна для обробки металу за 24 гривні. Набір свердл по металу 5 штук за 109 гривень в такому органайзері. Приємно здивована, бо на цьому відділі не так часто бувають акції. Паяльник електричний за 77 гривень. Степлер монтажний і скоби йдуть в комплекті. Ціна 169 гривень. По 99 гривень пістолет для силіконового клею. За 29 гривень декор для дому, кактус. Ви знаєте, виглядає дуже натурально, аж є бажання його підлити. От. Лампа для кемпінгу за 99 гривень. З гачком, щоб можна було підвісити. Світильник вуличний, теж він іде підвісний із сонячною батареєю 64 гривні. Саме скло такий формат, ніби як потрісканий, але це так має бути. Зараз вам поближче покажу, дуже цікаво виглядає. Ось. Ось тут сонячна панель. Такий ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком за 49. Світильник лінійний за 99 гривень, працює від мережі. Лампа світлодіодна за 29 гривень, такий варіант. І ось такий за 29. 119 гривень світильник LED, акумуляторний, лінійний із кріпленням. За 279 гривень лампа настільна акумуляторна. По 49 гривень ось такий ліхтарик. 199. Перехідник під євровиделку за 29 гривень. Також є різні ліхтарики з акційними цінами 49 гривень. Такий формат, як ручка. Нічник. Він працює від батарейок. Ціна 149.
За 77 гривень косметичка. Косметичка з квітковим принтом. Досить така делікатна, але з ручками. Ціна 24 гривні. Кольори на вибір. Так, і чоловіча. Це, мабуть, ось такі. Ціна 32 гривні косметички. Вони, до речі, йдуть досить місткі за рахунок ширини. Сумка бананка текстильна молодіжна за 44 гривні. М'яка іграшка дитяча розвиваюча. Ціна 99 гривень. Вирощувати морквини. Засіб для скла та дзеркал саме із розпилювачем 37 гривень 500 мл. Такий варіант засіб 750 мл 47 гривень. Набір сама, тут є два флакончики по 500 мл, один з розпилювачем, інший без, за 55. Засіб для миття дитячого посуду, така новинка появилася. Об'єм 500 мл, ціна 34 гривні. Містер Профі, гель антижир, ціна 24 гривні. The Pink Stuff, така паста крем для чищення 169. Засіб рідка праска 500 мл за 55 гривень. Грюнвальд засіб для миття посуду 500 мл, аромат лимон, всього за 22 гривні. Такий засіб, до речі, є у різних ароматах, 77 гривень 1 кілограм. Такий засіб для миття посуду за 44 гривні 1 кілограм. Топ Ефект за 59 гривень. Тут акція по 18 число, тут по 11. Ще одна новинка Супервош, кавун, тропічні фрукти. Ціна 49 гривень. За 149 гривень засіб для прання листовий. 60 штук, 149 гривень. Аромати є різні, і бачу, тут вже хтось добирався. Бачите, відкрита коробочка по 149. І є для підтримування чорного кольору 16 аркушів 109 гривень. І для поглинання бруду та якщо впустить якийсь інший колір, такий, бачите, для кольорових речей. Ціна 55 гривень за 12 аркушів. Поглинач запахів для холодильника 2 в 1, 80 грамів 47 гривень.
Засіб для пральних машин очищаючий 100 грамів 59 гривень. Олівчик для очищення прасок за 9 гривень. Є також олівчики плямовивідники за 29. Хто чим користувався, залишайте свої відгуки, буде приємно почути вашу думку. Ви знаєте, я довго користувалася ось такими капсулами, дуже була задоволена, але останнім часом мені сама капсула не розчиняється. Тобто десь на якомусь одязі я її потім бачу приклеєному. От, не знаю, чи вони змінили формулу, я ніби режим прання не змінила, не розчиняється. За 69 гривень блокнотики формату А5. Такий на вигляд цупкий з резиночкою. Малюночки є різні на обкладинках. Клей олівець за 7 гривень, 21 грам. Такі по 9. Є декілька варіантів кольорів. Набір стікерів для нотатків пейзаж за 9 гривень. Стікери прозорі із серії аніме за 22 гривні. Такі дівчатка. Такий набір стікерів за 24 гривні. Лол. Резинка для стрибків. Ціна 39 гривень. Така новинка, набір зубних щіток 4 штуки різних кольорів за 88. За 34 гривні іграшка спецтехніка будівельна. За 64 гривні іграшка, теж будівельна техніка, дуже прикольна, рухома. Літаки-планери є різних розмірів і, відповідно, різні ціни. Такий варіант 129 гривень більший. За 64 гривні. За 44. Це щось як акула чи що, чи птах. <laughs> Не знаю. Воно підказуйте, кому на що похоже. І ось такий варіант за 99 гривень. Трактор за 64 гривні іграшковий. За 77 гривень набір автомобілей спортивних. В наборі 8 штук. Вітрячок кактус за 59 гривень. Такі за 55 гривень вентилятори ручні іграшкові альпака.
Мильні бульбашки за 55 гривень. Така ще є вудочка із магнітною такою насадкою. У мене, до речі, були такі, знаєте, сортери, що треба ловити. <laughs> Можна купити і доповнити. В мене дитя загризло. А, ви знаєте що? То тут є вже. Ось тут є ті формочки з металом на кінчиках. І їх треба ловити. Одним словом, і мильні бульбашки, і рибалка два в одному за 55 гривень. Отак. Так, а це є ціла каністра. Я так розумію, додаєте води і вже маєте розчин для мильних бульбашок. Тут все прописано. Ціна 64 гривні. Виходить 1 літр. Сумка жіноча через плече за 169. Спреї парфумовані для тіла від торгової марки Ля Ріва 200 мл за 219 гривень. Набір для ламінування брів за 39 гривень. По 9 гривень пензлики косметичні. Дуже цікава в них ручка. Бальзами для губ від Ловіт за 27 гривень. За 19 гривень набір фіксаторів для накладних нігтів. Їх тут, до речі, багато. І та пилочка, і апельсинова паличка у комплекті. І пакетик із зіп-застібкою. Набір інструментів для манікюру за 34. Тут йде і для кутикули, і ножиці, пилочка, кусачки, щітка. Так, такі ножиці по 88, по 74, за 77 гривень. Кусачки кніпсери за 39 гривень. Такі тоненькі пилочки по 11. Є, до речі, наборами двохсторонні, 6 штук за 29. Такі по 14. Різної абразивності, є жорсткіші. Набір форм для нарощення нігтів 19 гривень. За 39 гривень набір декору для нігтів 6 штук. Такі квіткові, дуже гарні. Вміла би я їх надійно фіксувати, обов'язково купила б. Бачите, яких там багато. За 22 гривні сережки кафе жіночі. Такі колосочки. Каблучка молодіжна. Ціна 12. Крабик для волосся за 29, за 24. Обручі для волосся. Знаю, багато хто в час жари забирає волосся. По 19 гривень. Такі, бачите, мають гребінчики, будуть гарно підбирати. Кольори є в асортименті. За 19 гривень набір резиночок з пружинок 2 штуки.
За 19 гривень теж резинки з пружинки, але такі більш дрібніші. По 24 гривні текстильні резиночки. Такий варіант. Одна штука 12 гривень. За 29 гривень підставка для телефону розкладна. Такий варіант за 19 гривень підійде як для телефона, так і для планшета. Колонка портативна із підсвіткою. Ціна 149 гривень. Багато колонок є по акційних цінах 269 з підсвіткою. Такий варіант за 199, 269 і такий варіант 279. Така колонка за 99 гривень. Посуд акційний, тарілка обідня фарфорова за 99, десертна за 59 гривень і салатник за 77. Дуже гарні знижки на такі наушники дитячі 99 гривень. Вони є дротові, розкладні, з єдинорогами. 99. І колонка 99. Купюрниця чоловіча за 59 гривень. Такі якісь міні йдуть. Ну, але, в принципі, купюра мала б поміститись.